Всім привіт! Дане відео я розміщу на своєму каналі на YouTube, це 100% зрозуміло. Далі це відео я розміщу в себе на блозі rivok.net і ще на одному ресурсі буде розміщено даний ролик. Мова йде про блог Володимира Чеботюка alcatrion.com. А цей факт вже засвідчує про те, що моя тема даного відео – це велосипедна тема. Але для початку я хочу сказати такий якби момент, що я не являюсь експертом в галузі велосипедів, тому мій відео моє не буде якесь переповнене різноманітними технічними засобами, термінами, і тому я якби буду говорити більше своїми якби словами. Взагалі я люблю велосипеди, просто я люблю велосипеди. Я люблю переміщатися з точки А в точку Б на велосипеді. Мені подобаються велосипеди як кардіотренажер, а також я люблю велосипеди за те, що вони розвивають, як говорять, дихалку, про те, що від'їздивши один сезон на велосипеді, ти відчуваєш, наскільки в тебе прийшли в форму фізичну чудову ноги. Одним словом, велосипед – це класна штука. Так от, минулого року, рік тому, майже рік тому, я знімав відео про мою покупку такого класичного гірського велосипеда, але, на жаль, в мене його вкрали. Цього року я знову взявся за старе, знову даю шанс для злодіїв, хоча, якби я так думаю, що я не даю шансу для злодіїв. Я знову придбав велосипед, знову звернувся до свого кума, який ними торгує, і він мені продав ось такого красуна. Зараз я попробую це. Так, налаштував камеру. Ось такий от велосипед, гібрид. Знову ж таки, говорю все своїми словами, можливо, якісь будуть неточності, щось буде недоказано, то говоріть, пишіть коментарі, робіть якісь відео, <laughs> хочете робіть відео відповіді. Так от, купив велосипед ось такий, він мені практично сподобався з першого погляду. Були ще кращі велосипеди, але вони якісь дорожчі, тому якби я от зупинився на цьому. Він не дорогий і не дешевий. Його ціна на базарі 3200. Це БУ. Тому що я так подумав, що я до нового чогось серйозного ще не доріс. Я новачок, а купляти дешеве, знаєте, як то кажуть, я не настільки багатий, що купляти дешеві речі. Тим більше і кум сказав, що Китай брати дешевий не варто, тому що сезон від'їздив і можна викидати. Так, тепер переходжу до... По-перше, він мені подобається такою, як в цьому фільмі сказано, вся така воздушна, як поцілуєм за вуші. От він такий повітряний велосипед, абсолютно. А почну спочатку. Ось так от. Не знаю, як буду знімати, тому що сонце світить. Так, колеса мені подобаються тим, що вони Не широкі, не такі, як мого минулорічного горніка. Він широкі колеса передбачені для їзди по такій пересіченій місцевості. А я їжджу в основному по асфальту, тому мені імпонують ось такі шини. Далі, на шинах, що дуже кинулось в очі, ергономічні такі шприхи. Вони не круглі, як в класичних колесах, а вони такі пласкі. І причому поставлені ось так. Є, правда, одна шприху я знайшов, мив велосипед, вона стоїть ось так, але в основному всі шприхи стоять ось так, тобто вони, я так зрозумів, ергономічно не створюють ніякого супротиву. Ось ця, от, наприклад, шприха, дивлюсь, правда, вона стоїть трішки отак. Обода укріплені, гальма тривіально звичайні, передня вилка амортизаційна, з амортизатором, дуже добре для наших українських доріг. Ловлю часто ями, поки що не дуже великі. І якщо порівняти знову ж таки з жорстким попереднім велосипедом з рамою жорсткою, то набагато краще, коли є якась амортизація. Далі. Так, піднімаюсь вверх, руль. Руль як руль. Що тут про його сказати? Правда, от хочу зауважити, що подобається дуже ручка. Тут така резина цупка, приємна на дотик, і плюс ще зроблено в такій формі якийсь смужечок, і геть дуже добре зчеплення. Правда, от не подобаються оці штуки, ну, я забув, як вони називаються, оці верхні. Вони алюмінієві. Напевно, коли буде дуже тепло, рука гола буде мокра, можливо, недобре буде зчеплення. Але поживемо, побачимо, в кінці кінців можна обмотати якимось матеріалом, там, починаючи від лейкопластира, закінчуючи, ну, щось, думаю, придумаю. Правда, от придумано зверху тут, коли рука тримаєш, під палець така виямка, дуже зручно. От так от. Далі. Перемикання швидкостей і гальма Shimano. 8 швидкостей на задній зірці, 3 швидкості на передній зірці. Дуже зручно, по-перше, перемикання. Ну, якби, напевно, зараз в багатьох велосипедах так, вперед, назад. Тобто руку не треба нікуди рухати, тримаєш руль і, відповідно, перемикаєш швидкості. Дуже добрий Момент зчитування швидкостей, тобто ти відразу бачиш, на якій швидкості в тебе велосипед, не потрібно десь дивитися туди вниз на зірку, а ти зразу бачиш все, тобто зчитування супер. Гальма працюють нормально, вже один раз, буквально на другий день, коли я почав їхати, за маршрутки вибігає дві жіночки, ні, жінка з якоюсь дочкою, мабуть, прийшлось екстрено гальмувати, в принципі, нарікань нема. Тим більше шини в мене дуже якби якісні ще, навіть на них є оці от пупиришки, не знаю, як воно називається. Так, з рулем далі йде рама. Рама, відверто я не скажу, от на ній є тут царапина, подряпина, тобто. Ну, от вона не ржавіє, і я якби роблю висновок з того, що це якийсь алюміній, можливо. Ну, велосипед не важкий. От я сьогодні піднімав його, я зберігаю його в підвалі в себе, але сьогодні піднімав на четвертий поверх, я живу. В принципі, не важко. До речі, не сказав, фірма TOURREX. Як не дивно, офіційного сайту я не знайшов, можливо, я поганий шукальщик по гуглові. Можливо, хтось знайде, буду радий, якщо скинете. Я, наскільки зрозумів, це велосипедна фірма німецька. До речі, такий мінус, що немає тримача для фляжки. Ну, мінус всякий такий мінус. Мінус це все вирішується, купується і є. Фляжка в мене є, <laughs> залишилась з вкраденого попереднього велосипеда, а от тримача немає, тому нема де ставити. Так, далі. Тут все, якби, що тут зрозуміло, це не рідні педалі, на них от навіть вони свіжі геть. Якщо бачите, є right, є там left, тобто ліва, права. Далі тут, в принципі, задня зірка, задні колеса <laughs> нічим не відрізняються практично від переднього. Зроблю ще фотографії, розміщу їх під цим відео. Сідло цілком нормальне, жорсткота мені його, в принципі, подобається. Не так жорстко, як в попередньому велосипеді. Можливо, тому що я багато на ньому не їздив. Їжджу я приблизно вже на велосипеді без одного дня неділя. Максимум на ньому я там їду в день 6-7 кілометрів. Тому якогось дискомфорту не відчуваю на велосипеді і не відчуваю якоїсь такої, якби там супервтомленості. Просто катаю в своє задоволення. Можливо, щось забув. Це мій, знову ж таки, повторюсь, непрофесійний такий огляд велосипеда. Велосипедом я задоволений. Ці 7 днів, що я на ньому, 6 днів, що я на ньому їжджу. Зарекомендував себе як нормальний, швидкісний агрегат. Вчора навіть довелося прийняти участь в такій невеличкому, не такому невеличкому змаганні. За мною прив'язався якийсь чоловік, в його велосипед рама радянська ще, але все решта таке схоже на моє. Ну, він сказав, він програв, <laughs> сказав, здаюсь, і сказав, що він перший день виїхав якби, на велопокатушки. Ну, можливо, обманув, можливо, сказав правду.
Так, ніби все. А, ну ще от якби, що мені якби, один нюанс такий, що в мене щось руль ще, ну якось так, як на мене, туго повертається, а знову ж таки, це не то, що недолік велосипеда, це просто треба відрегулювати. А так, решта все влаштовує, велосипед працює нормально. За ціну я сказав, правда, кому мені зробив знижку, звісно, я не скажу яку, але я повторюсь, ціна 3200 і абсолютно, як на мене, адекватна ціна за такий от байк. Мені подобається. В принципі, це все. Дякую, що дивились. Підписуйтесь, залишайте свої коментарі, не будьте пасивними, приймайте участь в обговоренні відео. Дякую, побачимось.